Металіст обіграв Верес, Ярмоленко забив гол за Аль-Айн, а українець Калюжний видав фантастичний дебют в індійській суперлізі. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Любителів футбольних симуляторів запрошуємо приєднатися до нашого проекту Кіберфут. Посилання залишу в описі до цього ролика. Починаємо з УПЛ. У п'ятницю відбулися два матчі шостого туру. Металіст на виїзді розібрався із Вересом. На голи Прядуна та Каплієнка точним ударом відповів Дмитро Кльоц. У другому поєдинку дня Колос та Інгулець видали гіпернудний матч, який завершився в нічию 0-0. З урахуванням цих двох ігор турнірна таблиця УПЛ має такий вигляд. Півзахисник «Динамо» Віктор Циганков поділився думками щодо провального старту сезону у виконанні киян. Не найкращі часи для клубу і усіх нас, але тільки через працю та віру можна щось виправити. Дякую нашим воїнам за те, що маємо нагоду грати. Дуже хочеться відплатити вам та українському народу позитивними результатами, написав Циганков у своєму інстаграмі. Нагадаємо, «Динамо» програло усі три матчі на груповій стадії Ліги Європи та посідає останню позицію у групі. Це найгірший результат для киян за всю історію виступів у цьому турнірі. А вже 9 жовтня «Динамо» проведе свій наступний матч в УПЛ. Суперником киян стане «Рух». Фавбет дає коефіцієнт 1,29 на перемогу «Динамо». Нічия оцінюється у 5,5, а перемога «Руха» у 10. Залишаємо в описі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус до 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Компанія відправляє частину свого прибутку на прокачку тачок для ЗСУ і зараз готує партію з 10 залізних коней для наших збройних сил. Тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. Андрій Ярмоленко продовжує запалювати в чемпіонаті ОАЕ. Українець допоміг своєму Аль-Айну здобути перемогу над Дібою у матчі п'ятого туру чемпіонату. Вже на шостій хвилині Ярмоленко відкрив рахунок у матчі. Андрій технічно обігрався з Надером, отримав передачу у відповідь та холоднокровно розібрався із голкіпером суперників. На 90-й хвилині другий гол Аль-Айну забив Лаба. Перемога 2-0, і команда Сергія Реброва займає четверте місце у турнірній таблиці. Що ж стосується самого Ярмоленка, то тепер на його рахунку два голи та два асисти у п'яти матчах. Ще один українець успішно дебютував в екзотичному чемпіонаті. Мова зараз йде про Івана Калюжного, який провів свій перший матч у чемпіонаті Індії. Калюжний перебрався в оренду до кінця сезону з Олександрії до Керали Бластерс. І у своєму першому матчі він з'явився на полі на 79-й хвилині. І цього часу Калюжному вистачило для того, щоб оформити дубль. 82-га хвилина, і Калюжний йде у зухвалий прохід, збирає навколо себе чотирьох суперників та розбирається із голкіпером опонента. Другий гол українця теж вийшов дуже крутим. 89-та хвилина, і гарматний постріл з-поза меж штрафного майданчика не залишив супернику шансів. Тож його Керала обігрує Іст Бенгал 3-1, а Калюжний потужно увірвався в індійську суперлігу. Цікаво буде поспостерігати за його подальшими іграми там.
Корінтіанс спробує подовжити оренду півзахисника Шахтаря Майкона, який виступає за бразильський клуб на правах оренди. Поточна угода дійсна до кінця 2022 року, але керівництво Корінтіанс хоче вмовити гірників піти на подовження цього терміну. Шахтар же більше зацікавлений у тому, щоб спробувати продати Майкона, але у Корінтіанс розуміють, що конкурувати з європейськими клубами їм буде складно. Відзначимо, що контракт Майкона із Шахтарем розрахований до кінця 2025 року. Трансфермаркт оцінює вартість півзахисника у 7 мільйонів євро. Кривбас привів ще одного легіонера до УПЛ. Криворіжці підписали боснійського півзахисника Ріфета Капіча. Контракт розрахований на один рік. До цього він виступав за Варнсдорф, Горіцу, Цюрих, Шериф, Сараєво та Падерборн. Власне, головний тренер Кривбасу Юрій Вернидуб перетинався із Капічем у Шерифі. І під його керівництвом боснієць провів 18 матчів, забив 3 голи та віддав 4 асисти. Львів оголосив про трансфер правого захисника Павла Полегенька. Деталі угоди із 27-річним гравцем поки невідомі. Полегенько є вихованцем «Динамо». В Україні він встиг пограти за Говерлу, Зірку, Маріуполь та Десну. Останнім клубом Павла був Інгулець. Генеральний директор «Зорі» Станіслав Оганов подав заяву про відставку, повідомляє «Спорт-Арена». За інформацією джерела, керівництво луганчан прийняло цю заяву. Причина звільнення Оганова – неспівпадіння поглядів на роботу клубу. Тимчасово функції директора виконуватиме Ігор Гусь. Оганов працював у структурі «Зорі» з 2002 року. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.